Доброго ранку. Сподіваюся, що мене видно, що мене чути. Сьогодні доброго ранку. Сподіваюся, що мене видно, мене чути. Сьогодні ранкову каву із подякою нашим славним хлопцям З С У довірили провести мені. Дуже рада бачити всіх тих, хто прокинувся так ранком, для того, щоб щось, щось побачити. Сподіваюся, що у вас ранок мирний, тихий і ви маєте можливість долучитися до нашого спільного проєкту. Традиційно дякуємо за ранок нашим славним З С У. Цей проєкт, який невтомно протягують, невтомно запускають кожного разу, шукаючи нових-нових можливостей, наші адміни, покликаний, взагалі створений і продовжується для того, щоб допомагати нашим хлопцям на фронті. Посилання на банки будуть у коментарях. Наші волонтери весь час невтомно працюють для того, щоб підтримувати необхідні потреби наших солдат. Кому що потрібно, так? Хтось збирає на окуляри нічного бачення, хтось збирає на реби, мавіки, сітки, турнікети, дуже багато всього потрібно. Звичайно, що є люди, які кажуть, цим потрібно, має займатися держава. Так, держава і, ну, і займається, напевне, ну, напевне, займається, звичайно, але, на жаль, війна тягнеться давно, на жаль, дуже багато всього потрібно. І тому кожний донат, навіть невеличкий, він допомагає тим, хто зараз там, на Сході, і завдяки саме ним ми можемо бути вдома. Знаєте, кінець травня, і я зараз якось так подумки повернулася у ті події вже чотирьохрічної давності, так, ну, трьохрічної, так, фактично давності, двадцять другий рік, коли почалася війна. І ми після тих всіх карантинів мали якраз вже виходити в школу на очне навчання, і тут от сталося, так, прогриміло в кінці кінців цей початок. Я пам'ятаю цей кінець травня двадцять другого року, коли діти не вчилися в школі, коли у нас були тільки онлайни. І нам так, настільки, як нам тоді хотілося в школу, до мирного, от просто на уроки. От нам дуже хотілося мати звичайні уроки. Цей рік ми провели вже в школі. Минулого року у нас ще були переселенці, ще це було все досить так важко. Цей рік ми вже повноцінно вийшли на навчання. Так, були тривоги, так, були зірвані е, уроки, але все ж таки ми провчилися вже в школі. І розуміємо, що якби там на, на, на Сході люди не стояли просто горою, просто стіною, просто стіною, так, то ми би цього не могли мати. Тому кожного ранку невпинно кажемо дякуємо, дякуємо всім тим, хто зараз там. І кожен, хто може замість кави, скажімо так, віддати свою частинку, свій внесок для допомоги їм, то ми просимо дуже це зробити. Донати будуть, тобто посилання, куди можна давати свої донати будуть у коментарях, тому долучайтеся, маленьких донатів не буває. Кожна крапелька, самі знаєте, складається в океан. Що можемо зробити ми? Наші зусилля тут, в тилу, наша підтримка – це є те, чим ми можемо допомогти. Кажемо, наші вірші, так? Пам'ятаєте, ще Шевченко так сказав, на що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова. Тому кожен, хто володіє словом, має підтримувати. Сьогодні я буду читати вірші, напевне, для когось нових поетів, нових творців, і дуже хочеться вірити, що ви для себе відкриєте хоча б когось одного нового, ну, можливо, з багатьма ви і знайомі, тому що і на теренах нашої величезної всеукраїнської поетичної родини зустрічаємося, але для когось це буде, я так сподіваюся, певні відкриття. Отже, почну я із віршів з окопу. Є такий автор Петро Маган. Вони, мов тіні, йшли з усіх сторін, немов гієни підповзали ближче. Із взводу залишився тільки він. Він нищив їх, та всіх, на жаль, не знищив. Він випустив увесь боєкомплект, бив одиночним, та їх було багато, і залишилась пара сигарет, безмежна мужність і одна граната. А вороги вже сповістили в штаб, ще п'ять хвилин і розірвуть знамено, здобудуть рацію і як найбільший скарб із рацією цінний полонений. А він свою цигарку запалив, востаннє глянув на шматочок неба і посміхнувся. Він вже не спішив, бо все спокійно вирішив для себе. Він знав, немає відступу назад, ще дві затяжки і не прийде осінь. Згадав свій Самбір і сусідський сад, де вже потроху квітнуть абрикоси. Де з хлопцями ганяв до ночі м'яч, свою родину успіхами тішив, коли хтось інший плакав від невдач, він підіймався і ставав міцнішим. Простий хлопчак із поглядом ясним. Був вірним другом і любив Карпати. І як би доля не змагалася з ним, він так і не навчився програвати. А тут гієни, СМС, а тут гієни, смертоносний клан, і в кожного заповнений патронник. Вони не знали, що повзуть в капкан, який приготував їм прикордонник. Укроп, здавайся, ти просрал війну, давайте скотч, вяжи його, ребята. А він спокійно руки протягнув, з цигаркою і кілечком від гранати. Він встиг побачити у орківських очах таке, що неможливо описати. Тваринний, лютий, вирічений жах. Він так і не навчився програвати. А далі гуркіт, полум'я і дим, тонкі вуста завмерли в молитві. Та з самбірським рахунком сім один він переміг в своїй останній битві.
Петро Мага. Ось такі вірші пише ця людина. І запрошую десь на його сторіночку заглянути. Наступний вірш буде такого дуже знаного вже Богдан Томенчук, ім'я яке, ну, відоме, так, для нього, напевне, немає не те, що рекламувати, так, а якось про нього щось розповідати. Це знаний не тільки у Фейсбуці, так, і знаний в Україні поет. Ну, наступний вірш буде саме його. Тепер і слово про війну. В цій неблагословенній тиші білитимуть небілі вірші мовчань потріскану стіну. І йони ніби снігурі, і снігурі неначе йони, і безборонність прапорів. Сто грам не треба, де патрони? Люблю цю землю і тебе, словесно, подумки оружно, і небо доти голубе, допоки ми і наша мужність. Сніги, сніги справдешньо так цвітуть, немов твої, тобі кармінні квіти. Вона така болюча суть, тебе не знати, а любити. Пересихаючи уста, і снігурів завмерлий щебіт. Живи до ста і після ста. Чекатиму, дасть Бог на небі. Ну, бачимо, це вірші тих е, людей, які близькі до, близькі до фронту, так, до е, подій, які зараз там ідуть. Тому хочеться, звичайно, що їх десь підтримувати. І тому просимо от ці наші невеличкі донати. Наступне ім'я – це Наталі Вейсон. Жінка, яка гарна жінка, яка теж пише про війну. Напевне, зараз у всіх жінок нашої України хтось є на фронті. Тому всі ті, хто вміє писати, так або інакше торкаються цієї теми. Запрошую вас до кави, хто іще не випив або не допив свою ранкову каву. Сьогодні моя ранкова кава з вами. Тож, по ковточку теплої, якщо ви сидите в своїх домівках, смачної запашної кави. Отже, що у тебе забрала війна? У когось все, а у когось нічого. Нескінченна чорна чума, у якої ні крихти святого. Що у тебе забрала війна? Рідний дім, минулу роботу, захлинається кров'ю земля, зупиніть же якось ту сволоту. Що у тебе забрала війна? Спокій, сон, дружню каву, вигрібає і риє до дна божевільне все мало і мало. Забирає найкраще війна. Чоловіка, і жінку, і дитину, і не томиться в неї рука забивати гвіздки в домовину. Що іще забере ця війна? Яку біль нам від неї чекати? У Кремлі сатанинська жага усе нищити і звірськи вбивати. За вікном уже вкотре весна, та в руїнах розквітнуть фіалки. Ця війна, немов люта зима. Забарились десь мирні сніданки.
Ну, але, попри війну, життя продовжується. Як не дивно, ми звикли навіть до цього жаху, так? І навіть у цей важкий час люди продовжують кохати, чи починають кохати, закохуються, починають кохати, продовжують кохати. Навіть ті, хто там на фронті, на війні, теж пишуть про почуття. І ще одне ім'я, з яким мені хочеться вас познайомити, це Ярослав Рудан, який пише чудові, чудові вірші. І один із них я хочу прочитати, і нехай хтось після цього ефіру зайде і на його сторіночку. Вночі мені думками напиши, чому мінлива так погода? Для кого вітер дме, скажи, для кого слів таких не шкода? Ми каву вип'ємо, повір, колись, коли страшна війна піде у вічність. Ми ворогів зоставимо слізьми, в минулому залишимо усю трагічність. Вночі не дай хвилинам снам, чому так пізно ми зустрілись? Для чого відстані словам? Для чого в полум'я й ржаві стріли? Коли закінчиться війна, тебе я обійму, та не словами. Усмішка твоя буде не сумна, під мирним небом з вільними вітрами. Ось такі гарні слова. Ну і здається так, що от, ну, має війна вже в кінці кінців закінчитися. І для того, щоб вона швидше закінчилася, щоб це можливість була, так, щоб, щоб, щоб таке вже в кінці кінців настало, потрібні і наші теж зусилля, і ваші хоча б невеличкі донати. А на сторінці однієї з моїх фейсбучних друзів Саманти Марія, думаю, теж багато хто з вас знайомий, я так підгледіла, скажімо так, бо саме на її сторіночці побачила вірш Оксани Дубенюк. Трошки від, від такої дуже сумної теми хочеться, хочеться жити, так, і весна на дворі. І перейдемо до трошки позитивніших, скажімо, таких віршів, тому що людина не може жити тільки поганим. Так? Для того, щоб е, вірити в майбутнє, мусить бути і світле в житті, світле, позитивне. Втопивши погляд у вись небесну, ти так натхненно говорив: я би прожив з тобою весну, так, як ніхто би не зумів. З тобою сотні раз воскресну під торохтіння солов'їв, я проживу з тобою весну, скажи, ну хто би так зумів? І десь в далекім відголоссі згадалось, так колись було. Ти ж не пішов зі мною в осінь, ти не віддав своє тепло. Єднаю тихо нить незриму, минулих зим, забутих снів. Ти проживи зі мною зиму, а весну кожен би зумів. Ось такі гарні слова. Оксана Дубенюк, людина, яка гарно пише, яка гарно так вміє сформулювати все, все такі свої, свої, не тільки свої почуття. Отже, долучайтеся і до такої сторіночки.
А всі ті, хто, якщо ми говоримо про вірші, то вірші з фронту займають у нас особливе місце. І знаємо, що навіть на нашій, на теренах нашої всеукраїнської поетичної родини дуже багато е, тих, хто пишуть із самого фронту. Знаємо, що недавно відбувся такий, така зустріч, де наша невтомна Наталочка Сідларь-Дубова брала участь, так, і ми бачили е, звіти із е, такої зустрічі. Ну і, звичайно, що я теж не могла оминути зовсім так слова людини, яка, ну, яка теж заслуговує на те, щоб про нього сказати. Сумую без тебе, думки всі в тумані, а в чистому небі зорі лиш ранні. Тебе виглядаю, коли вже, світися, де ти, моя зоре, за хмар покажися. Так нудно на серці, коли тя не бачу. Ти вийди, всміхнися, не вийдеш – заплачу. Допоки ще б'ються серця у чеканні, тебе лиш не бачу, ти світиш, я знаю. Сумую без тебе, думками блукаю, у мріях твій образ докупи складаю. Ось очі й брови, й вуста ці медові, і носик, і личко, і весняні, веснянки чудові. А я б заблудився в твоєму волоссі, пірнув з головою в розпущені коси, так ніжно й тихенько до шиб притулився, і весь би розтікся, в тобі розчинився. Такі гарні, натхненні, дуже світлі слова, але ця людина віддала життя за нас з вами. І от навіть в ті останні свої дні на фронті, коли повністю на передку, не падав духом і посилав нам посил: цвітіть, нехай в вашому житті будуть квіти. Ну і так склалося, що його більше з нами немає. Але вірші живуть. Вірші живуть, а значить, якщо живе пам'ять про людину, то і вона все ж таки в наших серцях живе. Далі хочеться мені прочитати слова нашої Світлани Сашук. Всі знають, ну, хто, хто, хто є в нашій родині, то знають цю талановиту, ну, без, безмірно талановиту жінку. Ну і хочеться, я не можу якось сьогодні не прочитати одні з, їх, з її віршів. Так хочеться тиші в обіймах твоїх, у тих колисанках, де крила чи весла, на всіх циферблатах, неспинні й воскреслі, і гоїть затомлені вії мої. Пелюстям акацій у вигині брів, про щось жайворіти зіницям чи зорям, згадавши дощі у суцвіттях і кроях, де ключ у замку, межи стін, межи слів. Так хочеться кольору тиші для свіч, отам, де стожари щось пишуть, і осінь забарвлює сад наш цілунками досі, іменням твоїм заговорює ніч. Так хочеться тиші. Такі гарні, проникні слова, де просто здається, що, знаєте, як от мені її творчість нагадує нашу українську вишиванку, де кожний е, наступний стіжочок е, чіпляється за попередній, воно так одне гарно, гарно, одне за одне і виходить гарний малюночок. От чомусь для мене завжди творчість Світлани Сашук пов'язана напряму з нашими, з нашою українською вишиванкою.
А далі слова ще однієї дуже талановитої жінки, якою я, ну, творчістю якої я захоплююся і весь час слідкую на Фейсбуці. Настільки гарні слова, і настільки вона, вона, вона надзвичайно багато пише, і пише, і кожен раз ці вірші інші, і кожен раз вони дуже гарні. І на цей раз про, напевне, про кожну жінку. Я старомодна, плачу із дощами, цілую тишу і люблю котів. І часом в темряві змагаюся зі снами, складаючи казки. Я без понтів. Якась така, буває одинока, і часом недоречно так всміхнусь, буває цілий день тріщу сорока, а іноді в кокон загорнусь. Люблю сукенки з романтичним кроєм, хустки з квітками, осінь і дощі. Ніколи не відстоюю щось боєм і не кажу, що в серці й на душі. Я старомодна, в зачісках, манерах, люблю книжки, розкішні видання, помешкання старі, що у химерах, мережки, рушники і вишиття. Літаю в мріях, хоч і давно не юна, люблю Шопена, так як спів птахів, гортаю спомини старі, як руни, і маю купу схованих гріхів. Я старомодна і люблю тумани, гіркий парфум з лимоном і полин, зелений чай і ковані паркани, вечірнє небо кольору ожин. Люблю людей. Буває, обпікаюсь. Та вірю в силу справжнього добра. Малюю квіти, вже не сперечаюсь. Комусь близька, а декому чужа. Я старомодна, інколи до сміху, у кольорах люблю відтінки беж і чисті вікна, і надвечірнє тихе, і захід сонця кольору пожеж. Я старомодна, маю трохи чарів і знаю все, що... і знаю, що все так, як має бути. Люблю цей світ і чорнобривці карі, і божі дні, що з хмарами пливуть. Ну, ось такі гарні слова. І е, от е, одного разу наш теж е, одногруповець, як ми кажемо, так, Андрій Макота, який теж, так як і я, має кота і не одного знаю має кота, він на один із її віршів таки гарно-гарно відповів. Я хочу прочитати вірш Андрія Макоти, який був от відповіддю, правда, не на цей, але вже не буду ще раз ще одного вірша Люди Галінської читати, але бо, тому що вірш Андрія Макоти має право на, на самостійне існування. Просто кажу, що це було як відповідь, але такий поетичний у них вийшов поетичний перегук. А я дощем приходив у твій сад, полив чебрець і яблуні, між іншим. Твою сорочку полоскав невлад, і на шибках писав сльозами вірші. В альтанці кілька крапель тобі в чай накапував і цілував у шию, і шепотів. Усе минеться, знай, я капості й печалі швидко змию.
А що я прохолодний, то пусте. Є теплий плед і фірмова наливка. На завтра втішить сонце золоте і чай новий, і джем із паперівки. Поживемо. Закінчаться дощі, і все весні співатиме знов славень. Я повернусь в бузковому плащі вже через рік. Чекай мене, твій травень. Ось такий гарно від імені травня написав е, вірш. І розуміємо, що сьогодні двадцять восьме травня, це вже зовсім, зовсім, зовсім е, скоро у нас е, закінчення весни. Так, ще три дні весни, а далі буде літо. А далі буде літо. Цьогоріч весна нас не радувала, особливо саме травень був е, у нас, я не знаю у кого, ну, тобто у всіх по-різному це було, але у нас було досить холодно, і ми буквально ще два дні тому ходили в куртках осінньо-зимових. Я три рази цього року їх вибирала, відкладала, знову вибирала, вистірувала, і знову ми їх одягали, включили опалення в приміщенні, тому що холодно, просто холодно у нас було, плюс три-чотири градуси майже три, вночі, майже три тижні поспіль. Ну, але вже вчора, позавчора трошки розпогодилося, сонечко нас гріє, радує, і знову захотілося, так скажімо, жити більше, більше хочеться жити. Так от, кінець травня – це кінець навчального року. Всі, хто має хоча б якесь відношення до школи, знає, що це є той час, коли підводимо підсумки, так, жнива, і всі ті, хто зв'язаний з школою так або інакше, ми живемо не роками, ми живемо навчальними роками. Тому, коли ми говоримо про те, що закінчився рік, то це для нас це не новий рік, це не грудень, для нас рік закінчується в травні. І далі ціле літо ми готуємося, ми не, не, не те, що ми просто відпочиваємо, віддихаємо від попереднього року. Ціле літо це є підготовка до наступного року, до наступного навчального року. Тому зараз, напевне, для мене най, найбільш невдалий час для виходу в ефір, тому що в мене кожна хвилинка дорога, тому довго я говорити не буду, але мені хочеться, хочеться іще один а, вірш прочитати. Це вірш буде Марії Марини Садової, який такий є життєстверджуючим. Ну і хочеться, хочеться, щоб ви його просто почули. Знов сонце над лісом за обрій сідає, і зорі яскраві запалює ніч. І я дякую Богу за день, що минає, за все, що сьогодні приніс він мені, за співи птахів і за пахощі квітів, за мамин гостинний та затишний дім, за те, що я вмію дрібницям радіти, крізь всі негаразди у краї моїм, за добрі серця, що в житті зустрічаю, за посмішку доньки та хліб на столі, за те, що живу я і мрію, і кохаю на славній своїй українській землі. Хай спиниться час і замовкнуть тривоги, хай люта війна згине з наших очей. За день, що минає, я дякую Богу і тихо молюся за рідних людей. Ну і вже зовсім, зовсім так, ну, в кінці прошу ще раз дякуємо нашим славним З С У за те, що ми все ж таки вдома і можемо вийти в прямий ефір. Так, і зв'язок у нас є, і ми маємо можливість, так, працюємо, ходимо, я про себе кажу, ходимо на роботу, маємо можливість жити повноцінним життям і кожного, кожного дня, кожного ранку дякуємо хлопцям, які які там на фронті нас оберігають, і тому просимо допомогти їм, хто чим може. Посилання у коментарях. І закінчую побажанням уже абсолютно від себе. У цей важкий буремний час любов і віра у серцях хай не вмирають, а люди біля кожного із вас лиш ті, що душу зігрівають. Я дуже дякую всім тим, хто долучився до цього прямого ефіру, хто знайшов ранкові хвилинки, які є дуже напруженими, бо кожен збирається на роботу, знайшов час побачити, почути, долучитися. Я бажаю всім вам гарного робочого дня, спокійного, тихого, без сирен, без ракет. Нехай у вашому житті все складається мирно, тихо і так, як ви самі собі цього бажаєте. Отже, з початком робочого дня, з продовженням робочого тижня, ну і бажаю всім вам мирного, мирного нашого сьогодення. До побачення! Рада була бачити тих, хто долучився. До побачення!